Титульний Спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет україн. Разом сильніші. Професіональна футбольна ліга представляє матч 10-го туру Віпет першої ліги з футболу сезону 2025-2026. Юкса проти Прикарпаття Благо. Ось така. Сьогодні у нас цікава вивіска. Сьогодні Київщина проти Івано-Франківщини. Сьогодні у нас такий поєдинок кидає за бокової лінії на Євдокимова. Сенюгуб знову з м'ячем, виконує подачу на дальню стійку. Удар воротах! Момент! Перший момент виникає у Юкса Роман Юхемець на дальній стійці. Обурений Роман Юхемець. Ну але дивимося, пройшла ця подача від Олега Сенюгуба. Залишили Романа Юхемця без опіки. Ну і був там рикошет від гравця Івано-Франківського Прикарпаття. Хороша пішла подача. Запускає синю Вендела. Вандела. Вандел, він може зіграти в один в один. Вандел прострілює. На дальній сіці нікого немає. І знову моменти ще у Юкса. Будь там Венді, чи будь там хтось інший з гравців Юкса. Рахунок міг би вже ставати 1-0. Безпалько вибив м'яч. Далеко і вихід ічна вість Ситнико прибирає у І Микита Ситнико. Відкриває рахунок Микита Ситников. 400 хвилин без забитих м'ячів. Ну і дивимося повтор Євдокимов. Вава скинув на Педро Акасіо. Ну і який шедевральний пас від Педро Акасіо. Ну і Микита Ситников здавалося, що десь так незграбно досить таки. Ну але все одно гол є гол. І Микита Ситников опиняється на позиції вістря. Так і Микита Ситников на порожні ворота обіграв свого голкіпера. Дуже все класно розіграли юкса. Ну і фактор вави. Вава скинув на Педро Акасіо. Лівим краєм Прикарпаття атакує, подача в штрафний майданчик. Синьогуб грудьми скидає. Ну і Кирило Баранцов впевнено забирає м'яч. Синьогуб. Передача на Вандела. Вандел може один-один пройти. Вандел хитає захисника. Удар по воротах і кутовий. Кутовий заробляє Вандел в цій ситуації. Подача від Соловйова навіс проходить. Може бути удар по воротах. Блокується захисниками добивання. і м'яч пролітає по зворота. Який момент у Івана-Франківського Прикарпаття? Ну і цей момент стає фінальним у першому таймі. Ну і він дивимося за цим повтором. Боротьбу програли в цьому моменті гравці Юкса. Ну і удар по воротах. І друга спроба. Ну, все дуже і дуже непогано було в цьому моменті. Там поборолися. За рахунок ось чисельної переваги всі моменти залишаються на другий та бригада арбітрів сьогодні обслуговує цей поєдинок у такому складі. Вадим Запрутняк є головним рефері в сьогоднішній грі, асистенти на флангах. Юрій Зоренко та Олександр Лапицький, Четвертий арбітер Кристина Козорох і спостерігач арбітражу Олександр Троцюка зараз. Момент у юкса і вава подвої перевагу хрестоносів. Ось такий у нас. Початок другого тайму, вава. Ось таке ефектне повернення від 98-го номера. Юкса. Давайте розбиратись. Вава підкопив м'яч та лівому фланзі. Сам протягнув, віддав пас на Вендела. Вендел в вот, один дотик на ваву. І вава і без рекошету там не обійшлося. Від гравця Івана-Франківської команди там просто обкрутив Михальчука. Вава віддав на Вендела. Ну і вава. Продемонстрував свою сильну якість, ось це продертися самотужки з м'ячем, ну і там підловив на помилці. Хейру і Ріберо до Сантос Венді і пробив поворотах, ну і в Підкаті пробував стелитися Василь Француз. У воротах футбольного клубу Прикарпаття. Цього Забити тут від відб'юкса е... не було давненько. Зараз атака Прикарпаття знову подача. Там Цюцюра вистрибує. Боротьба у карному триває. Дуже збитушня така О! серйозна у карному майданчику. Ну і Прикарпаття 49-та хвилина. Відірує м'яч Андрій Хома. Дуже класний початок тайму, Відповідають голом на гол. Дивимося, саме за повтором. Там Євген Безпалько і Василь Цюцюра вистрибували. Там удар не вдався. Ну і Кирило Баранцов там здається, він не розібрався в епізоді. Потрібно, мабуть, було забирати м'яч за своїх рук, але давайте дивитися. Боротьба у Карному. Ну і Кирило Баранцов ногами йшов на цей м'яч. І Андрій Хома такого не пробачає. Там одразу шість гравців були в одній позиції. Ну і радість. Таких відскоків м'яча десь нетрадиційною траєкторії польоту. Хома удар з дальньої відстані. Баранцов. Тут рекошет, але Баранцов врятує свою команду. Давайте дивитися. Там опинився на зоні Гравець Юкса. Ну і пробив по воротах Андрій Хома. Від кого ж там був рекошет? Рекошет там від боротьба за м'яч триває. Ми зараз розберемося, хто ж на якій позиції буде. Вендел удар з дальньої відстані по воротах. Хороший удар від 88-го номера Юкса. Дуже класний удар від Вендела, але м'яч пролітає вище воріт. Цей момент. Ну а зараз кутовий буде подавати Сергій Лебедів. Це однозначно Лебедів підкручує удар по воротах. І який же ж сей від Андрія Бобенця? Який сейв рятує свою команду Андрій Бобенець і Сергій Лебедєв, він вміє подати, він вміє підкрутити. Ну і подає точно прямо на голову, прямісінько на Назара Балабу. Дивимось, яка ж класна подача виграв боротьбу. Не фолить проти Цюцюри. Але Цюцюра вдалося зробити передачу. Удар по воротах стійка рятує добування від приходька. І удар не вдається. Назару приходьку. Який момент виникає у Прикарпатті, але атака тим часом не завершилась. Чушенко. Який удар від Владислава Чушенка? В мене аж листочок зі складом тут вилетів. Дивимося. Ми за цією атакою. Стаднік прострілив. Ну Андрій Хома. Андрій Хома пробив поворотах. Там відклаївся від він від свого суперника. Ну і Стаднік. Якщо ж класно прострілив Стаднік, на Микиту Ситникова. Ситниково передача вдалась на Назара Балабу. Балаба піднімається високо. Балаба, передача на Парагвая. Парагвай вдалося прийняти Лебедів Пробиває Гол! Парагвай, здавалося, не вдалося йому зберегти м'яч. Ну і забиває його величний Сергій Лебедєв. Який голясо! Чарівна, ліва клюшечка від Сергія Лебедєва. Він це робить. Мабуть, один із, може бути одним із найкрасивіших м'ячів у цьому турі, а тим часом Прикарпаття в атаці, удар по воротах м'яч пролітає. Вище воріт. Хороший момент у Івано-Франківців. І буде удар від воріт. Буде виконувати її Парагвай. Парагвай, подача на фого-фого підстрибує. І спроба дальнього удару від юхенця. Юхимець пробиває по воротах. І лунає фінальний свисток арбітра. Юкса здобуває надважливу перемогу на ювілейному бучі. Просто Шедевральна перемога. Лебедів, Вава та Ситников сьогодні забивали за Юкс, Ну і Андрій Хома на 50-й хвилині. Забив гол за прикарпаття і рахунок три-оди. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Віпет Ukraine. разом сильніше.